Прийшла до нас жара. Під плівкою було в касетах тридцять п'ять градусів. Я прийняв рішення зняти плівку. Неможливо збити, повністю робиться провітрювання в теплиці. Неможливо знизити температуру. Прийняти рішення зняти плівку, навіть якщо ще перець повністю не зійшов. Де сухі комірки пролити водою. Вода, е, температура води в мене дев'ятнадцять градусів. Так нагрілася. Ось такий вигляд має наш перчик. Плівку потрібно знімати верхню з касет. Було би потрібно правильно, коли було би масові сходи дев'яносто відсотків. У нас таких сходів поки що нема, тому що температура не дасть. Якщо би в нас, наприклад, зараз я би залишив при такій температурі сорок п'ять градусів насіння до вечора, воно би за шість годин зварилося повністю і воно би було, ну, все, гниле, мертве, зварене, варене насіння. Повністю, не, непригодне ні до чого. Так що контролі, контролюйте температуру в себе в теплиці і в касетах. Ос-, особливо в торфі. Ось стоять в мене такі градусники. Вон. Проливаємо не дуже сильно, не до болота, так, щоб зволожити. Е, цей полив я роблю з превикуром. сорок, е, я влив чотириста грам на двісті літрів.